У ніч на дванадцяте квітня Івано-Франківський окружний адміністративний суд частково задовольнив позов кандидата у народні депутати Олександра Шевченка до окружної виборчої комісії у Надвірні. Суд визнав протокол комісії про підрахунок голосів у вісімдесят сьомому округу протиправним у частині невідображення даних із виборів на двох дільницях – у Маняві та в Яремчі. Раніше під час перерахунку голосів окружна виборча комісія визнала вибори на цих дільницях недійсними, однак суд встановив, що такі рішення були безпідставними.
Виходячи з позиції нашої, і що й підтвердив суд, окружна виборча комісія фактично незаконно позбавила виборців права конституційного обирати на цих дільницях і було знівельовано усі результати виборів на конкретних виборчих дільницях.
Голова окружної виборчої комісії Андрій Лозинський каже, надаватиме коментарі після того, як ознайомиться з рішенням суду. За його словами, подавати апеляцію комісія планує. Відповідно до закону, Центральна виборча комісія мала оголосити результати виборів до дванадцятого квітня, однак не зробила цього. Сьогодні на засіданні Ц В К вирішило дочекатися, поки завершаться судові процеси, а також внести у протокол дані ще з двох дільниць.
Не пізніше п'ятнадцятого квітня сімнадцятої нуль нуль скласти, скласти, скласти уточнений е, протокол з поміткою «уточнений» з урахуванням е, судових рішень Івано-Франківського окружного та восьмого апеляційного адміністративних судів, які набрали законної сили та підлягають обов'язковому виконанню.
Рішення суду про визнання протоколу О В К протиправним в одній із частин не змінить результатів виборів, каже старша радниця з правових питань громадянської мережі «Опора» Ольга Коцюруба.
Йдеться, власне, про е, дані, які встановлені вже перерахунками окружної виборчої комісії. Тобто е, будуть враховуватися не дані е, дільничних виборчих комісій, а, власне, окружної виборчої комісії, яка які встановлені при перерахунку, і ми, ну, всі знаємо цю ситуацію про зникнення виборчих бюлетенів, і ці виборчі бюлетені, які зникли, вони, звичайно, не можуть бути враховані в підсумковому протоколі, тому що їх, ну, зараз немає і не було встановлено так, що вони були.
За словами аналітика руху «Чесно» Віталія Світлика, зараз немає достатньо підстав для оголошення перевиборів. Ц В К може визнати протокол окружної виборчої комісії недійсним лише після оголошення рішень в судах всіх інстанцій за всіма позовами, що стосуються виборів на вісімдесят сьомому округу, а також якщо виявлять ряд порушень.
Це фальшування виборів. Це ми розуміємо, що там є недостача бюлетенів в кількості там більше п'ятисот штук. Це ми розуміємо, якщо буде ряд порушень окружної виборчої комісії, ми бачимо, що вже на трьох дільницях, які О В К скасувала своїм рішенням, то відновили дане волевиявлення. Тобто це має набратися там ряд порушень, і відповідно до яких Ц В К вже реагує на загальний підсумок волевиявлення. Частина є, Ц В К може розглядати, але самим правильним рішенням це буде вже визнання або Тим, що такими вибори, що відбулися, або такими, що не відбулися, після закінчення усіх судових рішень.
Нагадаємо, першого квітня О В К завершила приймати протоколи виборів від дільниць, проте двадцять із них відправили на перерахунок. Відтак на п'яти дільницях вибори визнали недійсними, а на шістьох виявили нестачу бюлетенів за Олександра Шевченка. четвертого квітня О В К підписала протокол про встановлення підсумків голосування, за яким найбільше голосів на окрузі набрав кандидат від партії «Слуга народу» Василь Вірастюк. На другому місці Олександр Шевченко, який балотувався від партії «За майбутнє», кандидат від «Свободи» Руслан Кошулинський на третьому місці. Івано-Франківський окружний адміністративний суд скасував постанови О В К про визнання недійсними вибори на п'яти дільницях за позовом Олександра Шевченка. О В К подала апеляцію, однак, за словами Андрія Сторожука, три із них уже програла. Щодо решти двох рішення ще немає. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.